Ви колись помічали, що є пісні, які пахнуть втратами? Ти вмикаєш їх, а вони пропалюють тебе наскрізь. Ви коли-небудь зауважували, що однаковий шрифт інтернету від різних людей виглядає по-різному? Чиїсь букви такі чужі та холодні, віддалені, а чиїсь такі звично рідні й теплі. Ви коли-небудь помічали, як людина видавлює з себе посмішку, просто щоб не здаватись сумною? Причому у нього це чудово виходить, адже він ні в кого не викликає підозр. Ви коли-небудь помічали, як людина ховає в кишенях руки, стискаючи їх у кулаки, так що нігті з диким болем упиваються в його долоні? Проте фізична біль не зрівняється з тим, що він відчуває зараз. Ви коли-небудь помічали, як у людей руйнується життя, а вони зберігають колишній зовнішній спокій? Здається, що ніщо не може порушити їхнього звичного спокою. Але ні, це тільки здається. Ви коли-небудь помічали, як у близької вам людини у вашій присутності б'ється серце навіть праворуч? Ви коли-небудь помічали, що прощальні обійми найміцніші? Саме в такі хвилини важче відпустити один одного, бо ані трохи не хочеться цього робити. Ви коли-небудь помічали, як часто ми прощаємось, але не йдемо, і як вирушаємо всім серцем, бажаючи залишитися? Ви коли-небудь помічали, як страшно пам'ятати момент, коли останній раз чув голос людини, і який більше ніколи не почуєш? Ви коли-небудь помічали, що музика теж вміє лікувати, не гірше за будь-які ліки? Ви коли-небудь помічали, що часом фраза «Я тобою пишаюся» набагато важливіша і викликає більше почуттів, ніж «Я тебе кохаю»? Ви коли-небудь помічали, що є люди, з якими не обов'язково спілкуватися регулярно, щоб зберігати колишні стосунки? Ви можете не спілкуватися, не бачитися тривалий час, але, відновивши спілкування, ви не втратите тем для розмов.
Ви коли-небудь помічали, що щоосені до нас приходить відчуття, що все котиться не туди, а кудись у прірву? І так кожну наступну осінь. Ви коли-небудь помічали, що ми боїмося не розлюбити, а моменту, коли все закінчиться? Ми боїмось, що нам буде боляче. Ви коли-небудь помічали здивування людей, коли ви не можете знайти для них час, коли вони своєю чергою одного разу не знайшли його для вас? Ви коли-небудь помічали, що від нас йдуть саме в той момент, коли ми найменше цього очікуємо, коли нам найбільш потрібна підтримка? Ви коли-небудь помічали, як багато серйозних речей сказано жартома, і скільки жартів сказано у серйозний момент? Ви коли-небудь помічали, що те, від чого ми біжимо, зустрічає попереду нас самих? Ви колись помічали, як помирають міста? Ви коли-небудь помічали, як ми повертаємось додому і хочемо кудись повернутись? Ви колись помічали це все?